Ну, війна така кривава штука, жахлива, брудна. Вона буде дуже важкою і весна, і літо. І якщо ми консолідуємо зусилля військові, держава, суспільство, загалом народ, нам буде важче і важче. Люди не хочуть вступати в Збройні Сили України, то вони повинні розуміти, що через певний час їм або їхнім дітям доведеться вступити в Збройні Сили Російської Федерації. Треба долучатися до тієї справи. І мова не йде про економічний фронт, там, волонтерський фронт, там і ще безліч фронтів. Це має бути один фронт. Військовий.
Якщо говорити зараз про ті бої, які відбувалися у Бахмуті, в чому тоді була специфіка у тактиці росіян?
За будь-яку ціну виконати задачу. Це, відповідно до цієї мети вони і будували свою тактику.
В чому це проявлялося?
В завзятості противника. У намаганні його будь-що просуватись вперед. Незважаючи на втрати, незважаючи на будь-які інші речі, там брак боєприпасів чи там недостатня вогнева підтримка. Е, ні. Весь час вперед, вперед, вперед.
Яка тоді була ситуація з боєприпасами у вашій бригаді?
Ну, ситуація не змінилася особливо, тому що кожному командиру а, приходиться приймати рішення, а, скільки боєприпасів він спроможний використати. Навіть не спроможний, а може використати, чи є вони в нього. А, на той момент а, була справа навіть не стільки у боєприпасах, скільки у гарматах. Тут більше питання було до кількості гармат. Ну і боєприпаси теж, звичайно, грали роль.
Це була дуже кровопролитна битва. Які ви тоді слова знаходили для бійців, для командирів?
Напевно, на той час там була настільки потужна динаміка, настільки швидко розвивались події. При тому тут ще треба віддати належне командирам рот, в першу чергу, і батальйонів. Мені не приходилось мотивувати бійців якось особливо. Особовий склад надзвичайно відповідально відносився.
Чи було у вас розуміння, скільки часу ви протримаєтеся у Бахмуті?
Під час заміни там певних підрозділів, яких ми міняли, я запитував там прогнози інших офіцерів, там і зі старших штабів, і таке інше. І прогнози були такі не дуже оптимістичні. Бригада чітко заявила про своє Бажання і спроможність боротися з противником і продемонструвала те, що взяття Бахмуту не буде легкою прогулянкою для противника. Ну, і, звичайно, і для нас це теж не було легко.
Що вам тоді дало стільки часу протриматися?
Люди, безумовно, люди. Це відношення е, командирів, бійців, солдат, їхня стійкість, їхня віра.
Чому для України було важливо тримати так довго це місто?
Найперше, це те, що сковування найбоєздатніших підрозділів противника, примушення противника вводити резерви. І ми вигравали час. Час для підготовки підрозділів, які планувались до контрнаступу.
Були моменти, коли ви вже просили, можливо, головнокомандувача, щоб вас відводили?
Бригада вела е, оборонний бій в Бахмуті у складі тактичної групи «Бахмут». Були моменти, коли я звертався до командувача, обґрунтовуючи доцільність отримання або залишення тієї чи іншої позиції, але про відступ з Бахмуту мова не йшла. Це був величезний досвід для командирів всіх ланок. Це був величезний досвід для управління штабів. Особистий досвід не як командира бригади, а суто як Павла Паліси, то ну, війна така кривава штука, жахлива, брудна, обставини, в які не хочеться повертатися. І найбільш болісне там втрачати, втрачати людей. Так.
Ви навчалися в престижному армійському коледжі США. Що ви сьогодні могли б після того, що ви пройшли, навчити їх уже, своїх професорів?
Е, Якось певний час у, у групі, у класі, де було п'ятнадцять офіцерів, з яких тринадцять було американців і два офіцера International. Мова заходила про використання дронів під час ведення бойових дій на різних рівнях. Ну і, власне, ми ділились досвідом американці, ділились, ділився досвідом і я. І певний час, ну, це, звичайно, були жарти, але це те, що мені запам'яталось, так? Коли я розповідав про роль дронів під час е, антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил, е, вони сприймали це дуже жартома. І певний час вони мене навіть, ну, так підколювали, типу, Паша дрон.
Зараз, проте я ну, нормально до цього відносився, там такий колективний гумор був прийнятний. Проте я їм казав, що за дронами майбутнє. Вони зараз стовідсотково вивчають ці моменти, порядок застосування і способи використання, на яких рівнях, на яких дальностях. Навряд чи би я хотів би когось вчити цьому, але ну, досвідом міг би поділитися.
Ви згадували про дрони. Який зараз відсоток застосування зі всього озброєння, що застосовує ваша бригада, це саме дрони?
І зараз, і в подальшому відсоток використання дронів різних типів з різними функціями буде, буде зростати. Тому що, е, найперше, е, такий розвиток е, безпілотних систем був зумовлений багатьма причинами, але е, однією з ключових – це е, брак боєприпасів. Тобто, очевидно, що для е, проведення контрбатарейної боротьби, контрмінометної боротьби, е, за браком боєприпасів е, е, немає можливості використати ствольну артилерію там на певних відстанях для того, щоб погасити вогонь е, мінометів або артилерії противника. Е, проте з цим чудово справляється дрон, е, який робить е, цю роботу набагато дешевшою, набагато ефективнішою і швидшою. Ну і тому ми використовуємо е, і дрони-бомбери, і, е, там, умовно кажучи, баражуючі боєприпаси, і еф пі ві-дрони, і будемо використовувати і удосконалюватись, і в подальшому плануємо збільшити ефективність.
Дрони можуть замінити артилерію?
Не скрізь і не завжди. Все залежить від умов обстановки, місцевості, характеру самої задачі.
Україна вже тривалий час очікує на військову допомогу від США. І чи відчули ви вже брак цієї допомоги на прикладі своєї бригади?
Так.
З якого моменту?
Ну, от як перестало, так і відчули. Боєприпасів так, щоб достатньо, скільки бажає командир, не було ніколи. І навряд чи, напевно, буде. Поступово, поступово ситуація з боєприпасами ну, стає важчою. І десь ми це намагаємося компенсувати на своєму рівні використанням там безпілотних систем, там, інших там засобів ураження, типу еф пі ві-дрон, таке інше.
Наскільки зараз змінилася специфіка того, як ведуть росіяни війну на цій ділянці, за яку ви відповідаєте?
Не варто прив'язуватись до ділянки, конкретно за яку відповідає дев'яносто третя бригада. Війна взагалі дуже динамічно і швидко змінюється. Часто мене навідує думка, Типу, як би ми себе вели в Бахмуті минулого року, якби на даний момент, на той момент у нас були ті технології і засоби, які у нас наявні зараз. Я, я б не відмічав тут особливо змін, в першу чергу, з метою безпеки, ну, проведення оборонної операції, яка йде зараз. Загалом противник намагається штурмувати, пробує на кількох ділянках одночасно із використанням техніки, пробує, використовуючи, використовуючи тактику малих груп піхоти, пробратися, підійти до об'єктів атаки, до позицій Збройних сил, деколи проводячи артилерійську підготовку, деколи не проводячи її, умовно кажучи, на м'яких лапах. Але м- на даний момент він не скрізь має успіх, навіть, скажімо так, <clears throat> не несе величезні втрати. Десь перегруповується, проводить дорозвідку, коригує свої плани і продовжує штурмувати з дня в день.
Ну, коли це була е, боротьба за Бахмут, е, то тоді росіяни там, вагнери особливо, е, закидували просто людьми, е, м'ясні штурми, скажімо так, робили. Е, зараз це вже не так виглядає, як було тоді.
<clears throat> Це виглядає не так. А, проте, ні.
Не почали берегти людей?
Те, що вони їх не шкодують, це точно. Для прикладу, за підтримки п'ятьох Б М П противник в кількості сорок чоловік намагається захопити е, дві позиції з ходу. Е, в результаті е, штурмова піхота знищена. Е, з п'ятьох Б М П вдається відступити е, з мінімальними пошкодженнями тільки одні, решта знищені. І противник через кілька днів робить таку саму спробу. Ну, як це назвати?
Як ви це називаєте?
Ну, тут два варіанти. Або їм, а, їх дуже женуть в шию, так прям нагло, виключаючи командирам з тої сторони надання можливості перепланування і або просто, ну, їх ніхто не слухає, напевно. Я думаю, так. Тому що <clears throat> Ну, це не зовсім розумно, давайте так скажемо.
Наскільки буде важкою ця весна в плані ведення бойових дій?
Вона буде дуже важкою і весна, і літо. І якщо ми не, не консолідуємо зусилля військові, держава, суспільство, загалом народ, нам буде важче і важче.
Як ви бачите цю консолідацію?
В першу чергу через спільне розуміння того, що відбувається, і спільне розуміння результату, якого ми хочемо досягти.
Ви не бачите, що воно зараз є, це спільне розуміння?
Підступне питання, на нього можна відповісти і так, і ні. Як результат, ну, можемо підняти питання щодо мобілізації, тому що військові потребують поповнення втрат і заміни підрозділів. Про заміну підрозділів мова не йде про там демобілізацію і таке інше, а на заміну на підготовку до укомплектування і відпочинок, для того, щоб ті підрозділи використовувались ефективніше. А якщо не буде дефіциту у доукомплектуванні, підрозділи зможуть, вони не так гостро будуть відчувати всі ці, всі ці навантаження, як фізичні, так і моральні. Набагато зменшиться вигорання в моральному плані і таке інше. Це все впливає. Це все впливає там на, на якість бою, на якість управління, ну і загалом на, на всю цю картинку по лінії зіткнення.
Як ви вважаєте, зараз можна мотивувати нових людей до армії?
Найперше, мені здається, треба нейтралізувати ворожу протидію мобілізації. На мою думку, потрібна державна інформаційна кампанія, роз'яснювальна. Ну, це наша земля, це наше майбутнє. І ніхто нам не прийде і не зробить добре, якщо ми самі цього не зробимо. Нам треба боротися, і, і е, війна, вона стороною нікого не обійде. Якщо люди не хочуть вступати в Збройні Сили України, то вони повинні розуміти, що через певний час їм або їхнім дітям доведеться вступити в Збройні Сили Російської Федерації.
Що ви говорите тим бійцям, які вже понад два роки воюють?
Всі розуміють, що всі змучились. І це такі, напевно, ну, хвилинні слабкості, але зрештою всі чудово розуміють, що ну, нам треба робити свою роботу. Як би важко нам не було, і ми її будемо робити. Питання і ефективності, швидкості, і воно напряму залежить від ресурсів, в тому числі і мобілізаційних.
Я знаю, що ви не любите прогнозувати, і ви вже про це <laughs> говорили сьогодні. Але якщо враховувати ті обставини, в яких ми сьогодні є, цей брак боєприпасів і іншого типу озброєння, скільки ще в такому темпі може тривати ця війна? У вас є розуміння?
Ні, я не буду прогнозувати. Я впевнений, я висловлю позицію, напевно, переважної переважної більшості військових. Я не можу за них говорити, але я думаю, наші думки в тому плані збігаються. Ми будемо боротися стільки, скільки буде потрібно. Питання просто ефективності і а, вартості цієї боротьби.
Як ви вважаєте, чого ще суспільство не зрозуміло про цю війну, можливо?
<clears throat> Часто військові кажуть, що там, типу, умовно, на великій землі, це поза районами ведення бойових дій, війна вже закінчилась. І там час від часу літають шахеди, час від часу літають ракети, час від часу вибухи і певні незручності через відключення електроенергії і таке інше, через удари по противника по інфраструктурних об'єктах. І там люди дивуються і жахаються. Ну і часто військові люди десь, напевно, сприймають це якось болісно. Ну, мені особисто зовсім не буде е, легше і краще. Я не буду себе покійні, спокійніше почувати, якщо там, на великій землі, яку не, не, не торкнувся ворог, там буде так само, як і в районі бойових дій. Навпаки, це класно, що бійці мають можливість поїхати на відносно мирну територію, відпочити, провести час з сім'єю. Але від суспільства з тієї сторони хотілося б мати фідбек в плані розуміння, чого це коштує. І розуміння того, що треба долучатися до тієї справи. І мова не йде про економічний фронт, там, волонтерський фронт, там і ще безліч фронтів. Це має бути один фронт, військовий.
Як ви бачите закінчення цієї війни? Як би ви хотіли, щоб вона закінчилася?
З останнім пострілом ця війна не закінчиться. І перемога, в моєму розумінні, це коли як Буде жити український народ і е, держава Україна буде вирішуватися в Києві. Не в Брюсселі, не в Вашингтоні, не в Москві, Пекіні чи ще будь-де. Дуже там час від часу перебігаю там стрічку новин, дивлюся, і там ті-то, ті-то поговорили там-то, там-то про Україну. Я не хочу так. Я хочу, щоб ми самі вирішували, як ми будемо жити.